І ви маєте розуміти, що ви конкретні лохи, і ніколи ніхто із вас, типа, гроші не заробить. Типа, ну максимум, що вам світить, це працювати на стройці, працювати десь в теплицях, працювати десь на клубніці, десь за кордоном і не більше. Це, ну, типа, це факт, якщо ти це дивишся, то знай, ну ти ніхто і вряд ли ти чогось у цьому житті е, доб'єшся. Народ, е, додивіться це відео до кінця, тому що воно буде важливе. Дивіться, я вам висвічу таку тему. Це був перед цього такий прикольчик, щоб привернути вашу увагу. Ми, е, я придумав це відео не так давно, і придумав я його тому, що побував у одному відносно, скажімо так, місці. І хочу з вами поділитися своєю відносно думкою і е, якось продовжити той цикл запису відео про відносно моє життя, як я, в принципі, прийшов або приходжу туди, де я є або де хочу бути. От, тому обов'язково дивіться до кінця, тому що в першу чергу відео для вас буде дуже корисне, і в другу чергу ми, як завжди, розіграємо тисячу гривень за максимально прості умови. Дивіться, назва цього відео «Чому ти бідний?» Ну, грубо говоря, я не знаю ще, як я його конкретно назву, але приблизно так. Дивіться, мені, грубо говоря, двадцять один, через там півроку буде двадцять два роки. Я не думаю, що це важливо, але я сказав про це. І е, я недавно задумався на таку тему, коли от я побував у одному місці, я почув певні слова певних людей е, і зробив для себе висновки. Дивіться, всі ми хочемо там заробляти гроші, або жити краще, може не всі, але моє оточення, по крайній мірі, всі. І е, ви ніколи не задавали собі питання, ось чому люди багаті, чому люди багато заробляють, чому вони живуть так, як вони живуть. Е, якщо я або ти, е, який е, мій глядач е, улюблений, який дивиться це відео, можливо, ми і задавали собі це питання. От дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей, на жаль, такого питання собі не задавали, е, мабуть, ніколи в житті. І це є їх відносно фатальна помилка. Дивіться, все життя в дитинстві в мене не було там, я не з багатої сім'ї, я не там ніколи роз-, розкіш, скажімо так, не дихав, у мене були якісь там, я дуже важко відносно працював, це правда, я важко працював, працював багато, і мені батьки відносно внушали з дитинства, що там гроші треба цінити, гроші треба зберігати, гроші треба там туди-сюди, треба важко працювати, щоб їх заробляти. І все життя я відносно з цим по жит-, ну, по житті, по своїй, скажімо так, відносно дорозі йшов. От. І які висновки я для себе зробив? Що мені із дитинства втирали те, що я маю важко працювати, я маю е, зберігати гроші, відноситися до них так, типа, ніби це прям Бог знає, що таке.
Вот, я важко працював, мені купували раз в чотири роки айфони, е, беушні, і я ще мав, типу, відносно за це бути дуже вдячний. Тобто я працював як віл зранку до ночі відносно, е, мені, типу, не так багато давали, як, ну, як я, ну, я, я багато працював, мені здавалося так. От, і ще я мав за це бути вдячний. От, після того, як я вісімнадцять років поїхав з дому, тому що, ну, далі таке продовжуватися не могло, я побачив, як живе світ, я почав заробляти гроші, вот, але в мене все ще була в голові така, типа, настанова, що, типа, гроші треба зберігати туди-сюди, треба бути за все вдячним. Я собі вплоть до останніх часів майже усьому відказував. Потім я познайомився з певними людьми, мені, вони мені розказали свій досвід, тобто люди відносно заробляють багато грошей, вони мені розказали, як відносно треба ставитися до грошей. Тобто до, до грошей відносно треба ставитися чуть-чуть легше. Тобто ти можеш краще жити, краще, на кращій машині їздити, в кращому домі жити. Тобто це твоє, це твоє життя, ти проживеш відносно, ти проживеш не так багато, Бог знає, чи ти завтра прокинешся. І жити так, як ти не хочеш жити, це буде досить погано. Тобто набагато крутіше заробляти більше грошей, ніж е, постійно їх складати і не знати потім, що з ними робити. Тому що коли в тебе немає мотивації, вот, ти, грубо говоря, не знаєш, на що ти робиш, ти і не будеш багато заробляти. Вот. Але це не саме головне. Саме головне питання, чому ти бідний. Недавно я був, ну, в певному місці, і якщо хтось е, дивиться з моїх знайомих це, ну, грубо говоря, відео, той знає, про що я. Вот, е, я почув певну думку, скажімо так, і е, як я, я зробив на, на цій основі висновок. Тобто все життя я бачив багатих людей, і я задавав собі питання, як мені бути таким самим? Що мені зробити, щоб бути таким самим? От перше, до що я прийш-, до чого я прийшов, це багаті люди, ну, здебільшого не курять і не п'ють. Якщо вони курять і п'ють, то вони курять і п'ють такий алкоголь або сигари, ну, який коштує багато грошей, можливо, воно вредне все рівно, але не таке е, шкідливе, як водяра за п'ятдесят гривень, грубо говоря, у двадцять другому році. От, я прийняв для себе таке рішення, що оскільки багаті люди здебільшого не курять і не бухають, я теж цього робити не буду, тому що, ну, оскільки вони цього не роблять і у них є успіх, то, ну, то значить і мені цього робити не треба, якщо я хочу бути таким же, як і вони. Друге, що я для себе прийняв, це читати і постійно дізнаватися якусь інформацію і вчитися. Вчитися це не в плані школа, тому що школа здебільшого мені нічого не дала. Абсолютно. В школі я в основному виступав на сцені, а не, на, не ходив на уроки. Я нічого з школи корисного не, не виніс. Можливо, трохи е, навчився спілкуватися з людьми, але я все рівно спілкувався з, з людьми, тому я не сказав би, що школа мені щось там, там корисного відносно дала.
Тобто, друге, що я для себе зрозумів, це постійно вчитися, постійно щось дізнаватися нове і читати книги, тому що бідняк не читає, він не читає, він дивиться новини, тому він і такий є. Я багато прочитав книг, штук триста, може навіть більше. От і зараз навіть читаю, але чуть-чуть менше, тому що часу не маю, хоча дуже хочу якось знайти і укомплектувати свій час так, щоб я міг це робити і надалі. Оце друге. Це, мабуть, найголовніше і те, до чого я вам, в принципі, і веду, і знімаю це відео, це ні в якому разі не треба заздрити людям успішнішим, ніж ти. Є дві, два, не дві, а два види заздрості. Це біла заздрість і є чорна заздрість, це друга. Вот. Що таке чорна заздрість? Це коли ти бачиш людину успішнішу, ніж ти, багатшу, ніж ти, там, популярнішу, ніж ти, і ти його ненавидиш. Ти розказуєш, як він украв, що він не так зробив, йому мама дала, подарила, він щось десь колись і так далі і тому подібне. Але, як правило, ми завідуємо не самій людині, ми завідуємо його результату. Ми завідуємо новій машині, новій квартирі, новому дому, кращій, красивішій жінці, багатству, останньому айфону. Але якщо е, ти візьмеш і ще до того всього добавиш путь людини, вивчиш, що та людина прийшла, от як я, е, ти перестанеш завідувати, якщо ти адекватна людина. Тому що я пожив на вулиці, я побував за кордоном, працював на стройках, я в мороз не знав, де, ну, типу, були такі моменти, що, ну, я не хочу їх згадувати, але вони є, вони от відпечаталися в мозгах, ну, типу, навіки. Вот. Я знімав відео з чотирнадцяти років, я перепробував усе на світі, грубо говоря, і тільки спустя багато часу щось почало а, получатися. А от люди не хотіли опозоритися десь, не поїсти кілька днів десь, пожити на вулиці десь, але хочуть жити, як живу я і як планую відносно жити я. Це є неправильно, це є чорна завість. Такого робити не треба, тому що то є народ з точки зору всього неадекватно. І коли люди тебе ненавидять за те, що ти успішніше них, вони, як правило, не задумовуються, що ти прийшов для того, щоб бути успішніше за, за них. Як правило, такі люди, які типу, чогось добиваються, їм стає абсолютно все рівно на всіх. І деяким людям, от я, я постійно себе заставляю, постійно, ну, періодично повертатися в своє село рідне, звідки я родом. Тому що е, я не можу чисто теоретично, ну, я не можу забути за те, звідки я, тому що то буде неправильно, то буде неадекватно. Я, ну, типу, часто спілкуюся з людьми, з якими я спілкувався і до того, як почав відносно багато заробляти. Ну, відносно когось. Все у цьому світі відносно. От, але здебільшого, коли я туди повертаюсь, ну не всі особо раді мене видіти, але то таке, то неважливо.
Важливо те, що я для себе прийняв таке рішення, що я буду періодично туди повертатися до своїх крутих, хороших, старих знайомих, тому що і, і більшість із них теж мені багато чого дало, наприклад, знання. От е, я спостерігаю, дуже спостережливий, і от така от ситуація. І є друга завість, це у нас перша завість, тобто чорна була, є у нас друга, це біла завість. Це та завість, яка горить у всіх успішних людей, ну, типу, всіх людей, я б не сказав успішних, тому що те слово вже затаскане, я б сказав людях, які хочуть щось у цьому світі добитися, це, це є біла завість. Коли ти бачиш успішну людину, багатше за тебе, ти е, розбираєш, чим вона займається, що вона робить, які в неї звички, і ти починаєш то повторяти, починаєш жити та починаєш за ним гнатися, доганяти, бути кращим. От у нашому оточенні моїх пацанів загалом всі або такі, як я, або чуть-чуть старші. От. Ми постійно хтось перед чимось змагається. Я хочу машину крутішу, ніж у мого колеги. Я коли я куплю, він купить ще крутішу. І отаке оточення — це круте, народ. Це круто. Це люди багаті, люди бізнесмени, люди серйозні. Це не скамери на бі ем ве останніх, розумієте? Є різниця. Я ніколи не хотів мати оточення людей, на яких хочеться харкнути, тому що люди, які заробили гроші чесно відносно, і люди, які заробили гроші, кидаючи людей, ну це, це різні, скажімо так, люди. Тому біла заздрість – це коли ти бачиш успішну людину, у тебе якось всередині ти радієш за цю людину і хочеш стати або таким самим, або кращим. А чорна завість – це коли ти завідуєш, ненавидиш цю людину, потім береш, підпалюєш цигар, бухаєш пиво і розказуєш, що комусь там повезло. Тому, типа, в мене, в мене завжди, типа, була така тема, якщо е, я нікому ніколи нічого не доказував. Якщо мене хтось там не любить або хтось там презирає, я просто туди не йду, тому що е, дурню доказувати собі дорожче. Окей, нема питань, е, я туди просто не буду йти. От. І просто, розумієте, е, менталітет і звички людей, людей таких простих менталітет, це... Е, вони будуть, типу, працювати на стройках, працювати на якійсь хіровій роботі, і я то не принижую, я, типа, нехай займається кожен тим, чим хоче або чим має можливість. Але коли е, такі люди, типу, аля збираються вкупу, і вони обговорюють, що то той хуйло, тому що той блогер, той хуйло, тому що той там вчиться на якусь залупу, той ще хуйло. А те, що він ранком буде прокидатися і йти за п'ятсот гривень блоки таскати, то він не хуйло. Розумієте, в чому прикол? І е, да, дай Боже, що, ну, типу, мені дав, скажімо так, відносно Бог такий, я не скажу талант, просто я дуже спостережливий. Вот. І я ніколи не буду займатися тим, що мені не подобається. Якщо там те саме з дівчатами, якщо я комусь не подобаюсь, ну, типу, я, мені чхати, <laughs> знайду того, кому подобаюсь, багато людей на цьому світі. Вот. Але в, в, від себе я, типу, віддам максимум завжди любій людині, чи то другу, чи то дівчатам, чи то тим самим батькам, чи то брату, сестрі, я віддам максимум, якщо я не получу обратно, ну, хоча б половину або хоча б щось, то я піду знайду людей, які будуть вдя... ну, вдячні, грубо говоря, за те, що я трачу на них час. Я завжди кажу і казав, що е, я ніколи нікого і там нічого не добиваюся. Тобто я спробую, якщо я побачу, що типа там людям або друзям, або дівчатам, або комусь ще мені на мене, типа, грубо говоря, похуй, то ні, до побачення, аля, ну чотири мільярди, вісім мільярдів людей на планеті, отак от, типа, ну, зациклюватися на чомусь, це глупо. Також з точки зору бізнесу, ну, є така ситуація, що якщо ти е, береш щось робити, і в ньому ізначально перспективи не було, а ти преш, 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 то типа ніхуя в тебе не вийде, не вийде, ти скоріше за все хвора людина. Вот. Розумієте, в чому прикол? Якщо перспектива на ніша і в тебе не виходить, і ти здаєшся, це глупо, треба йти далі. Якщо ніша не перспективна, але ти преш, то, ну, типа, це хуйня, або ти щось робиш і не вдосконалюєшся, і в тебе не виходить, і ти там плачеш. Ні, типа, треба вдосконалюватися, не получилось там, получилось інде. Вот. І парадокс в тому, що е, коли люди тебе цінять не за то, яка ти людина, е, не за то, е, а, е, як ти до них відносишся, а за то, як типа, про тебе хтось пизданув збоку, то це називається лікарня, це називається люди хворі, або, в принципі, ем, ну, що з таких людей чекати, якщо вони ізначально, е, скажімо так, аналізують тебе по тому, як за тебе хтось там пизданув, якийсь долбойоб, який, грубо говоря, ненавидить тебе, тебе, тому що він лох, а ти їздиш там на мерседесах, на кубиках і в тебе дохуя бабла. Вот. Ну, така людина за тебе точно нічого хорошого не скаже. І коли відносно е, люди аналізують і ставляться до тебе на, на основі от розказів таких людей, а не на основі того, як ти до них відносишся. І от, ну, це вже це, ну, це лікарня, це треба до побачення, і з вами <laughs> більше я не спілкуюся. Ось така ситуація. Тому дивіться, і ще один парадокс є в тому, що типа, люди заходять на мій Телеграм, Інстаграм, Тікток і так далі і тому подібне, і розказують, який я там не, не ну, хуйло, або щось іще, або щось іще. Не заходь, не дивися. Я хейчу е- успішних трейдерів тільки тоді, коли вони мені пишуть в коменти, або коли я бачу, що вони долбойоби творять хуйню. А в, в основному, в основному я, я на них навіть на, на, не заходжу ні в одну соціальну мережу, тому що у людей є своє життя, нехай вони роблять, що хочуть, поки це не відноситься до мене. Коли це непосередньо відноситься до мене або моїх людей, я вас буду розносити. Отака ситуація. Тому, народ, не думайте, що в цьому житті буває все так легко, як ви собі придумали. Якщо ви не готові десь впасти мільйон разів, десь опозоритися, десь з кимось не так е, посваритися, десь щось е, не так збудувати і воно не піде і втратити. Якщо ви не готові до цього всього, життя вас буде ламати. Якщо ви будете жити вічно з мамою і нити, що вона вам командує, або щось вам розказує, або женитися і ще в когось десь в, чужо, в чужій хаті жити, і потім жалітися, що тебе там не люблять. Блять, встань нахуй, візьми, добийся, сука, свого, збудуй своє, купи своє, їзди на свому і отак от їм потім показуй, тому що не вони винні в тому, що вони тебе там у своїй хаті або десь у мами в хаті принижують, тобі не дають жити, а ти, блять, винен в тому, що ти їбуча невдаха, не можеш встати, піти і добитися. Встань, піди зроби, не получилося, знову зроби. Не вийшло там, знову зроби. Хочеш новий айфон, не йди на стройку, придумай головою, зароби на нього в десять разів, не треба цю хуйню нити. Не мама винна, не батя винен, не, як там, не тьоща винна, коли ти женишся або щось в тому роді, не твоя жінка винна, не твоя дівчина винна, а винен, блядь, ти. У всьому винен ти. Коли ти це зрозумієш, тоді хоча б якийсь прогрес у цьому буде. І запам'ятайте, якщо ви тихо сидите, то тихо у вас у кишені й буде, тому що великі, ну, про Уоррена Баффета, про Ілона Маска, про Цукерберга, про е, Безоса, про цих людей знає весь світ, про Джека Уелча, про е, цього, про Білла Гейтса, про Стіва Джобса, про них знає весь світ, тому вони були в свій час, або є зараз самі багаті люди у світі. Якщо ви будете сидіти в єбучому засраному селі, вот, це теж касається, ну, відноситься і до дівчат, хоча я проти того, щоб дівчата працювали, але то їх вибір, дівчата теж хочуть бути там багатими, незалежними і так далі і тому подібне. Вот, вони на це мають повне право, як і мужики п'ятдесят на п'ятдесят. Вот. Якщо ви будете в довбаному, задовбаному селі сидіти і думати, що ви втихаря собі заробите багато грошей і потім поїдете, такого не буде ніколи. Ви маєте вилазити з своєї конченої зони комфорту, йти ламати цей світ. Не вдасться вернутися в село, ви завжди встигнете. Бо я думаю, кожна мама і кожен тато адекватний не відмовить вам виділити три квадрати, щоб ви пожили і прийшли в себе, і потім обратно звалили роби. Я робив це чотири рази, народ. Мене взагалі в житті жодна людина не підтримувала. І я все рівно зробив, і все рівно роблю. І кругом мене такі люди, у яких є там, ну, мільйони доларів, і мені двадцять один рік. І ви це, ну, кожен може. Я не, я не сверхбагатий, я не сверхпопулярний, хоча я це не хочу. От, у мене ще поки що немає, я буду з часом, якщо дасть Бог. Але, ну, типа, не треба звертати увагу на людей, треба звертати увагу на те, що ти робиш, чим ти займаєшся. І, в принципі, я завжди кажу, якщо ти добра, хороша людина, зверху тобі прийде. Якщо ти добра, хороша людина, якщо у тебе в мозгах не вітер, вот, а щось у цьому житті поміняти, Бог або світ тобі це дасть. Народ, як би смішно або глупо це не звучало, Це для вас екстрене таке включення, народ. Не те, щоб типу, мотивація, просто хочу сказати, що от зараз їду якраз замінювати гривні в долари, тому що я це роблю кожен день майже. Кожен день міняю зараз десь сто тисяч гривень в долари. І слава Богу, хотілося б, звісно, мільйон гривень в день почати міняти в долари, було б круто. <laughs> Або, в принципі, в доларах забирати. Але суть в тому, що дивіться, <clears throat> коли в мене не було ніхуя, взагалі, типу, десять копійок в кишені, я відчував себе так, типу, якби в мене, типу, гроші вже і так були, типу, великі. Тобто я не знаю, як це працює, чи це взагалі працює, але коли ти от тут, от, типу, вже багато заробляєш, як коли ти тут, типу, аля, ну, багата людина, то з часом, сам з певним часом, якось, я не знаю, чи світ, чи хтось, чи Бог, скоріше за все, тобі якось допомагає, і то все стає реальним. Я, народ, я це перевірив, це працює. Я не знаю як, але це працює. Ну, типу, мені аля там двадцять один рік, і я можу спокійно собі сто кусків в день знімати в нал і міняти в долари. Це, типу, аля п'ять-десять відсотків від того, що я заробляю. Вот. Працює, якось працює. Я не знаю як. Це не те, що, типу, аля мотивація або щось таке, але, ну, типу, блядь, ну, працює. Що я зроблю? Працює. Колись я був мільярд доларів <laughs> заробляти в день. Ні, мільярд то дохуя. Ні, нормально, нормально. Що собі рамки класти в голові. Отака ситуація. Кожен іде відносно своєю дорогою, і кожен кудись прийде. Якщо ти бухаєш, куриш, е, якщо ти, типа, до людей відносишся як до гівна, вибачаюсь, то, типа, особо, ну, ти прийдеш до своєї дороги, але вона, типа, результат цієї дороги тебе може засмутити. Вот. Тому така от ситуація, така от історія невелика. Ми трохи відійшли від трейдингу, випуск, ну, я випущу, надіюся, це відео, все буде чотенько. Надіюся, воно вам сподобалося, було, було якесь корисне. Ну, саме головний меседж, що не все так просто, як вам малюють, і не все так важко, як ви собі придумали. Отака от ситуація. Наразі, як завжди, <laughs> бажаю всім удачі, успіху, в принципі, і прибутку.